Дивіться сьогодні у випуску новин. Вже багато років первомайчанин намагається повернути собі право власності на гараж. Кредити на вигідних умовах для населення надає перший український міжнародний банк. Серцево-судинні захворювання, лікування та методи профілактики.
У Первомайську по вулиці Коротченко ведеться відкрита боротьба із місцевою владою за кооперативні гаражі. Із цією проблемою до студії телеканалу «Олта» звернувся Слуганюк Володимир, який вже багато років намагається повернути свою власність.
В тысяча девятьсот семьдесят седьмом году я построил гараж на улице Коротченко. Вот. Согласно э, существующих тогда э, норм и правил, документы у меня все есть. Вот, и э, разрешение на строительство, и это я строил гараж на очах десятков э, людей. В семьдесят девятом году э, решением суда, Первомайского суда, мені присудили гараж, жінці э, подвал гаража. В семьдесят седьмом году э, жінка вийшла замуж за Раилка. То есть через десять лет после построения гаража вышла замуж за Раилка.
Через деякий час після одруження чоловік колишньої жінки попросив гараж в оренду, але до дві тисячі дев'ятого року так і не сплачував кошти за користування будівлею. Справа перейшла до суду.
Ну хорошо, попався Мельничук, нормальна людина, суддя. От, він подивився документи мої, документи цього Раїлка і е, каже: "Ребята, это уголовное дело. З цим должны заниматься милиция и прокуратура".
Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, Володимир Слуганюк наполегливо бореться за своє майно, звертається в різні інстанції з заявками, в тому числі в міліцію та прокуратуру, але всюди отримує відмову.
Шановна на, наша Дромашко, председателька е, горисполкома, прислала мені документ, е, де сказано, що е, розглянуто ваше, е, е, вашого листа до президента України і е, повідомляємо, що Раїлку виділений, е, е, Раїлко приватизував гараж на основании э, решения горисполкома о приеме Раилка в члены кооператива. Ему решением горисполкома, об- обратите внимание, решением горисполкома четыреста пятьдесят три выделен земельный участок. Е, Це хіба може бути оця, е, ці бумажки основанием для приватизации гаража? Для приватизации гаража должна быть разрешение на постройку и план.
э, строение.
Після цього Володимир вирушає до голови кооперативу, щоб вияснити, чи є довідка законною.
Я з ці- з цією справкою, довідкою тридцять п'ять, їду до председателя кооператива е, Мазура, Мазура. Вот, показую йому цю справку в ті- в присутствии свидетелей, показую цю справку. Е, Він подивився, каже: во-первых, це не мій почерк. Во-вторых, е, справки такого содержання ми не видавали і не видаємо. І третє, де він цю справку взяв, мені неизвестно.
У документі, виданому міським головою, безліч нестиковок. Він майже не співпадає із оригіналами, які має на руках Володимир. Відсутня дата початку і закінчення будівництва, вписані різні розміри гаража.
Решением горисполкома номер сто девяносто выделен земельный участок на строительство. В цій справке первой четыреста пятьдесят три, вот, а тут сто девяносто. Ну, и согласно э, э, Уголовного кодекса, це називається подделка.
Розслідування справи розпочалося із приходом нового капітана міліції.
На якому основанні це е, Дромашко видала цей документ? На якому основанні вони приватизували? Ну, явно це безплатно вони не робили. Щодо акта здачі гаража в експлуатацію. Затверджений цей акт рішенням е, горисполкома номер двісті тринадцять. Вот. А, а э, решение двести тринадцать э, основано на сборе законченных строительств э, объектов. Вот. Значит, должен был сначала был, был построен гараж, а потом э, его за, зарегистрировать тут. Вот. А тут наоборот, решение четырнадцатого было, а гараж, э, акт пятнадцатого.
Це була лише перша версія розвитку подій. У суді Раїлко заявив, що сам збудував гараж, потім дав свідчення про те, що купив його у дочки Володимира, а в останньому суді дванадцятого року він сказав, що купив будівлю у колишньої жінки Слуганюка. Після цього Володимир звернувся за допомогою особисто до міського голови Людмили Дромашко.
Значить, при, приходить новий начальник міліції, Примак. Вот. Я пішов до нього. Приходжу до нього, ну, об'яснив всю обстановку, він визвав там е, цього начальника е, якихось, в общем, визвав срочно зайнятися е, цим ділом. От. Поїхали, опитали сім свидетелей на Коротченка, там сусідів по гаражу. Вот.
Е, Поїхали до Раїлка в село, і там е, брали в нього об'яснення, і позвонив оттуда, говорить, що е, ви хочете задати Раїлку вопрос? Звісно, хочу. Де ти взяв цей гараж? Він говорить, Раїлко, що е, ти гараж не, не достроїв, горисполком у тебе забрав, я його достроїв і приватизував.
Справедливі рішення суддів, до яких він звертався, не набрали сили. Заява потрапила в Миколаївське управління по боротьбі з корупцією. В області була відкрита кримінальна справа на Раєлко. За словами чоловіка, первомайська міліція за неї навіть не береться.
Ніхто за це не бере. Ну, якщо на начальника управління Николаевского вот, не, не обращать внимания, то що мені тоді говорять? Не можу. Це значить, сьогодні прийшли, забрали в тебе там чи гараж, чи, ми, чи хату, чи що. Їм все дозволено. Коли ж це закінчиться?
Сьогодні банківська система переживає непростий час. При цьому є банки, які йдуть проти тренда і продовжують відкривати відділення. Нещодавно ПУМБ закінчив об'єднання з банком «Ренесанс Кредит». Це означає, що по всій Україні з'явилося тридцять вісім нових відділень ПУМБ.
Сегодня ПУМБ – это один из немногих банков, которые расширяют количество отделений. Это говорит о его стабильности, надежности и уверенности в завтрашнем дне. Дополнительно надо подчеркнуть, что количество клиентов, которые обслуживаются в банке ПУМБ, растет каждый день.
Тепер надійність і якість ПУМБ доступні навіть у невеликих містах, таких як Умань, Кам'янець-Подільський, Червоноград, Нікополь, Олександрія та інших.
Банк ПУМБ усиливает свои позиции в обслуживании розничного клиента и малого бизнеса. Это значит, что и пенсионер, и частный предприниматель сможет получить в отделении банка полный перечень банковских продуктов.
До речі, у нових відділеннях банку проходить акція. Клієнти, які здійснили будь-яку банківську операцію, отримують приємний сувенір від банку.
Ішемічна хвороба серця займає провідне місце серед причин інвалідизації людей працездатного віку в усьому світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме це захворювання є причиною смерті більш ніж семи мільйонів пацієнтів щороку. Про причини, симптоми та профілактику цього захворювання знімальній групі телеканалу «Олта» розповіла лікар-кардіолог Первомайської центральної районної лікарні Ольга Боднарук.
З дев'яносто першого року по дві тисячі чотирнадцятий рік смертність від серцево-судинних захворювань зросла і на теперішній час є однією з найбільших в Європі і займає більше шістдесяти процентів від усіх причин смерті.
Основною причиною смертності є ішемічна хвороба серця, а також судинно-мозкові хвороби, і з ними зв'язана гіпертонічна хвороба серця.
Лікарі зазначають, щоб уберегти себе від хвороби, потрібно в першу чергу знати причини її виникнення.
Як відомо, причини основних серцево-судинних захворювань, ну, на сьогоднішній день немає такої чіткої причини, як, наприклад, там пневмонія, вірусні інфекції, ще інше. Але на сьогоднішній день добре відомо чинники, які можуть призвести до виникнення цих захворювань. Ці чинники називаються фактори ризику. Якщо у людини є два і більше факторів ризику, то шанс захворіти на ішемічну хворобу, гіпертонічну хворобу, мати інсульт або інфаркт дуже великий.
Що стосується серцево-судинних захворювань, то кожна людина знаходиться у зоні ризику, тому має на перше місце ставити їх профілактику.
Термін є профілактика. Профілактика є первинна, є вторинна. Первинна профілактика направлена на попередження виникнення факторів ризику або чинників, які можуть призвести до цих захворювань. Вторинна профілактика направлена на те, щоб попередити ускладнення, які можуть виникнути, коли людина має ці хвороби. Самим серйозним ускладненням ішемічної хвороби серця це є інфаркт, і самим серйозним ускладненням артеріальної гіпертензії це є інсульт.
Як зазначає Ольга Бондарук, існують фактори ризику, на які люди не можуть впливати, а є ті, на які вплинути можна.
Це основні фактори ризику, які ми можемо змінити, на які ми можемо вплинути. Це паління тютюну, це високий артеріальний тиск, це вживання алкоголізму, це високий рівень холестерину, це ожиріння, це гіподинамія, це неправильне харчування, вживання надмірної е, їжі із великим вмістом тваринних жирів.
Важливо пам'ятати про найсерйозніші фактори ризику, найпершим з яких є гіпертонічна хвороба.
Якщо в людини виявляється тиск сто сорок на дев'яносто і вище, а то буває сто дев'яносто, буває сто шістдесят на дев'яносто, сто п'ятдесят на дев'яносто або навіть сто сімдесят, це вже сигнал організму, що організм працює неправильно, і якщо не лікувати високий артеріальний тиск, то це може призвести до інсульту. В таких випадках потрібно звертатися до лікаря. Ще серйозний фактор виникнення серцево-судинних захворювань – це рівень загального холестерину. При високому рівні холестерину може виникати ішемічна хвороба серця, атеросклероз судин головного мозку, атеросклероз судин нижніх кінцівок, може бути інсульт і інфаркт.
Для всього населення вважається верхня границя норми – це п'ять мілімоль на літр. Для хворих на ішемічну хворобу серця, цукровий діабет, він має бути трошки нижче, чотири-п'ять і нижче. Іншим серйозним фактором ризику серцево-судинних захворювань є надмірна маса тіла. Також серйозним фактором ризику захворювання на ішемічну хворобу серця є підвищений рівень глюкози або цукру крові. Також він призводить до, підви... до виникнення цукрового діабету, а як відомо, серцево-судинні захворювання і цукровий діабет, додається метаболічний синдром, також дуже серйозний фактор раніше вмерти від ішемічної хвороби серця.
Тютюнопаління та алкоголь є найболючішою проблемою сучасності, адже такі погані звички частіше всього стають рушійним важелем будь-яких хвороб, особливо серцево-судинних.
Серйозною проблемою в нашому суспільстві на сьогоднішній день є вживання тютюно, тютюнопаління та вживання алкоголю. Що стосується тютюнопаління, після кожної викуреної сигарети на двадцять-тридцять хвилин відбувається спазм або ішемія судин серця, судин, судин головного мозку. Тому всі люди, які мають цю надзвичайно негативну звичку, мають задуматись про те, чи варто своє серце, судини і клітини голови, ну, залишати судини звуженими і обкрадати їх кров'ю, насиченою киснем. Що стосується вживання алкоголю, на сьогоднішній день неоднозначні питання з цього приводу, є різні думки, але однозначно думка є одна. Якщо у людини вже є ішемічна хвороба серця, є цукровий діабет, є гіпертонічна хвороба, абсолютно не дозволяється вживання алкоголю. Якщо людина здорова, вживання алкоголю дозволяється в дуже мінімальних дозах.
Серцево-судинні захворювання краще попередити, аніж лікувати, тому що цей процес обов'язково сильно вдарить по карману кожного українця.
Розумієте, лікування серцево-судинних захворювань на сьогоднішній день це дуже, по-перше, дороговартісне. Лікування інфа-, гострого інфаркту або інсульту обходиться біля близько десяти тисяч гривень. Ем, якщо ліку-, лікування ішемічної хвороби серця – це пожиттєве лікування. Нема, що сьогодні пролікувався, завтра вже таблетки можна не пити. Так само цукровий діабет, гіпертонічна хвороба – це всі ті захворювання, які потребують щоденного прийому препаратів і пожиттєво. Таким чином, люди, які не мають серцево-судинних захворювань, майже на двадцять років живуть довше, тим, чим ті люди, в яких є серцево-судинні захворювання. Крім того, серцево-судинні захворювання завжди має свої ускладнення, завжди має свої загострення, це також потребує великих коштів на лікування.
Про стан власної серцево-судинної системи потрібно думати з молоду. Та якщо все ж виникли проблеми, не слід забувати про обстеження, бо занедбана хвороба, як правило, може призвести до великих ускладнень.